Українців навчать бути свідомими громадянами. У Києві стартував форум громадської освіти. Організатори кажуть, лекції і семінари спрямовані на те, щоб підготувати людей до життя у справжньому громадянському суспільстві. Для цього залучають іноземних експертів і планують проводити телемости з країнами ЄС, США, Канади та Австралії. Пояснюють, українці звикли вимагати від влади вирішення навіть елементарних побутових проблем, коли могли б владнати їх самі. Фахівці вважають, для саморозвитку жителям України не вистачає фінансової грамотності, стратегічного планування, знання іноземної мови і активної життєвої позиції. Зазначають, після Революції Гідності частка соціально активних людей в Україні з 13% зросла до 40%. Головна мета форуму – виховати небайдужу до проблем громадськості молодь.
Інвестиція в сьогодні молодіж, бо вони за 10 років вони будуть відповідати, і від того, яка буде якість цінової генерації, залежить, яка буде якість української демократії за 10 років.
Те, що є активна громада, і яка готова відстоювати свої права, є свідченням того, що суспільство зріє, створюється такий феномен громадянського суспільства, поза тим, що останні десятки років держава не зважала абсолютно на цей сегмент і намагалась вибудувати стіну між владою і суспільством.